Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь.
Путіна хоронимо мається.
А де ж будуть ховати його? Родився в болоті і в болотах поховають.
Я вже руку відтяла.
Бо я хочу вбити ту гниду.
Ля, magnifique.
І мої гори, я тут газда.
Хлоп, денацифікований.
Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу, слава святому.
Микола, ти ж все село сміється, що наш Тесля на Теслі їздить. Де був?
До Чернівців їхав, автомобіль заряджав.
Зарядив?
А, поки вернувся в село, 15% лишилося. Завтра знов треба їхати.
Кажи чесно, маєш в Чернівцях коханку?
Є одна. Не дай Бог, у село проведеш трьохфаску, я тебе вб'ю. Що хотів?
Ситуація серйозна. Значить, є тіло. Треба зробити труну і поховати.
Хто вмер? Та у нас в селі людям 110-120 років максимум. Ну. Чи може вбивство? А! Експорт! <laughs> Ні, Василю, я більше на Румунію оті труни не роблю. Я з контрабандою зав'язав. Все, до побачення.
Микола, то серйозні люди дзвонили з Києва. Ми маємо то зробити, ми не можемо відмовити.
Ну, а тіло де?
За хатою. На ровері, на багажнику.
Поважний клієнт. Помогти?
Я сам, він дрібний. Чекай мене в хаті.
Може, то пес. Слухай, Василю, та це ж вроді Путін.
То, Микола, воно і є.
І ти його привіз на багажнику велосипеда Україна.
Ну, в мене іншого нема. Що держава дала, то і має, на тому і їжджу.
Боже, тепер він точно знає, що Україна существує.
<laughs> 100%. Давай міряти.
Давай.
Що то він зараз?
Знаєш, метр 40
1,40 м.
на 20. А трендів більше, чим важив, знаєш?
І не кажи.
Камера його повнить. Значить, яку будемо робити домовину?
О, Микола, не знаю, яку будемо робити, але знаєш, таку, щоб не виліз.
Щоб не виліз.
Ага.
Треба робити з осики.
З осики.
На колодці.
О!
Ключ будеш мати тільки ти.
Я один.
Один.
Люкс.
Раз в рік будеш їхати, дивитися, чи не виліз.
То саме, що треба. Що з мене?
Ну та як? Ну та ми родина.
Родина. То є.
Даш якихось $1000.
Скільки? Микола! Штуку баксів за що? За домовину з осики ти що, в сосну в'їхав чи що? Максимум 1000 гривень, більше не проси. Я тобі зразу кажу, то за державні гроші, то з податків, то селян.
1000 гривень?
Микола, а не будеш робити ту роботу, я всьому селу розкажу, що таке пластикові вікна, лише себе з роботи.
Добре, ти вмієш мовляти. Слухай, особисто, як він вмер?
Ото не знаю, то їх з Києва передали отако в Інтерсіті в потязі, отак зразу до тебе першого я і приїхав на велосипеді.
Та бо він якийсь порезаний, так би на тій Росії його медведі дерли.
То вже в нас, Мамаївці. Я його везу. Ну, Сірко, пес наш. Спокійний.
Спокійний.
Спокійний. Зірвався з ланцюга, почув гниду, давай біжати, кусати, гризти. Розумієш, а нього ще та ніжка маленька, запуталася за цепку. Ми впали, він тако по гравію зразу встерся. Ну, ми закриємо домовину, люди то навіть бачити не будуть.
Ну, дивись. Для тебе, як для голови, презент.
А, презенти, презенти я люблю.
О! Для любої тещі робив. Тож з осики, на колодці. 10 років стоїть, розумієш? Вона за той час 4 рази заміж вийшла.
Що є, то є.
Я вже надію втратив, а Надія Петрівна в цей світ ні. Так що дарую безкоштовно.
Гарно, гарно, файно, похвально, Микола, но завелика. То десь буде 1,80 м.
Та буде на виріст.
<laughs> На виріс, добре.
Забирайте, по дорозі обережно дивіться, не дуже, бо розтрясе.
Та то чекайте, то я зараз на велосипед покладу, то давайте його закривати.
Ай, давай, давай, давай.
Трошки нам.
Опа. Ай.
Отче, ви є?
Зачекайте, виганяємо бісів, зайдете після неї. Як по батькові.
Єгоровна, я.
Угу. Тут Біблія не допоможе.
Треба брати кобзаря. Будеш Григорівна.
Окстись, православный, убери крест. Я русская женщина. У меня челюсть другая. Я никогда, слышь, никогда не заговорю на украинском.
А я святий отець екзорцист. До цього працював у МРЕО. Ми ще не таке переоформляли. Лишилось тільки розмитнити.
Что?
Ану, подивись сюди на святого Петра.
Реве та стогне Дніпір широкий, сердитий вітер завіва, да долу верби гни високі.
Чудово, чудово. Почалася Азаровщина, є прогрес. А тепер подивись сюди на святого Павла.
На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать, пішла, снопи пошкандибала.
Дуже добре, дуже добре. Будеш вдома, відмов собі покуту. Візьмеш кобзаря, на ніч три рази читаєш лілеї, три рази Катерину, заповіт один раз, але з інтонацією.
Слава Ісу, Отче!
Навіки Богу слава.
Дякую вам, дякую.
Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава.
Кажуть люди, що я курва, та я се не таю. Молодому сна курварю, старому се покаю.
Чого прийшов?
Ну, дивіться, є тіло, його треба відспівати і поховати.
Я цим не займаюсь. Я отець-екзорцист.
Ага.
Я виганяю бісів з російщених душ, які оселилися в українських тілах.
Саме вас я і шукав. Значить, є тіло дуже зросійщене, яке душа покинула, а біси, думаю, що ще ні. До кого я тільки не звертався, щоб поховати: католики проти, православні проти, протестанти проти, свідки Єгови і ті проти.
І чому ти прийшов в церкву Московського патріархату?
Ну, то я чув ті історії, як ви кобзариком виганяєте тих попів з тої церкви, ну і зараз же бісів з парафій.
Угу. І якого ж такого диявола ми маємо поховати?
Путіна.
Тоді почнемо з Катерини.
З Катерини, добре.
Неси тіло. Тобі допомогти?
Я сам, він дрібний.
Та в яр біжить серед ставу, мовчки опинилась, прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло, шубовськ воду попід льодом, геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина знайшла, що шукала. Не бере.
Не бере очі.
Не бере, ну, не бере.
Може, заповіт?
Та читали.
Що, Катерина не бере?
Не бере Галю.
Та ясно. Таке зло Катериною не візьмеш. Треба сильніше. І так, щоб 100%.
Значить так, тримайте очі. Вам акт проголошення незалежності України. Чоловіче, тримай акт відновлення української держави. Ну а я буду читати четвертий універсал Центральної Ради. Але разом в унісон з Богом. Українська Центральна
Волею
Акт проголошення
Рада
українського народу.
незалежності України,
оповіщає всіх громадян
Українських
виходячи із смертельної
України.
націоналістів під проводом
Отнині Українська
небезпеки
Степана Бандери проголошує відновлення
Народна Республіка стає
державним
української держави,
самостійною,
переворотом в СРСР
за яку поклали свої голови вільною, найкращих синів України.
ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу зо всіма сусідніми
Організація українських
державотворення
державами,
націоналістів під
України,
як то
проводом її творця і
виходячи із
Росія,
вождя
справ нормам
Польща, Австрія, Румунія,
Євгена Коновальця вела в останні десятиліття
Голландії та іншими
Туреччина та інші.
криваву
міжнародними
Ми хочемо жити в Україні, але
московсько-більшовицького полового 20-го буде створена українська суверенна держава!
Ради народних.
України!
Амінь. Слава Україні!
Героям слава!
Можна ховати.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Ой, Микола, електрична машина, куриш електронні сигарети, що далі? Жінка на батарейках. <laughs>
Ти звідки знаєш? У моєї Оксани на серці дві. Я після того кинув курити. Тепер парую.
Ага.
Вандал Шоп – мережа смачного пару номер один в Україні.
Я кинув пити. О, тепер газдую. Цілими днями щось по хаті роблю. Ага. Ти куди їхав?
А, на Чернівці.
На базар, може?
На базар.
Слухай, купи мені біткоін, якщо по 60. То три штуки зараз, каже, добре росте. <laughs> Бо я вже трошки вклався, не вивожу.
Василю, ти коли пив з тобою, хоч було про що поговорити. Біткоін по 60. Добре. Я тобі вейпів привезу ліпше з Чернівців.
Добре. Ей, <laughs> Миколо, глянь, з твоєї хати йде білий дим.
Боже, моя Оксана, походу, мою лимонну заначку знайшла. Галя! Галя, не психуй!
А я думав, папу вибрали. А то сім'я. Сподобався скетч? Хочеш продовження? Роби донат. З часу повномасштабної війни наша команда «Наші без раші» та «Бандеромобіль» передали нашому війську вже 420 автівок. Ми не зупиняємося, і сьогодні подарунок для вас. Ось цей крутий, великий, потужний ігровий комп'ютер. Як на мене, як людина, яка в тому нічого не розбирається, дуже виглядає круто. А для тих, кому ця річ потрібна, робимо донат на Бандеромобілі 300 гривень і більше, і між вами ми розіграємо ось цей комп'ютер, який за рік може бути безкоштовно апгрейд. Дякуємо людям, які нам його підігнали. Дякуємо вам, хто вже робить донати. Бандеромобілів багато не буває. Дякую. Слава Україні!